А, що робити з цуциком, коли він тільки потрапив до нас додому? А, наприклад, ми сидимо з цуциком на карантині, що ж з ним робити? А, ще не виходимо на вулицю. В на, на вулицю. В нас дуже багато є роботи, і ця робота дуже класна і весела для побудови стосунків і власників, і цуциків. Перше, що ми робимо, це ми е, заохочуємо цуцика за взаємодію з нами, за інтерес до нас. Інше, що ми можемо робити, це привчення до процедур. Це дуже великий аспект тренінгу, який нам дуже важливий. Тому що більшість власників каже, та що нам, кіхті підстриже грумер чи ветеринар. І, по суті, потім ви ведете до грумера чи до ветеринара, він там трішки собачку скрутив, підстриг, і все, типу, на раз в місяць ця вправа там, умовно, закінчена. Але це не є оптимальний шлях, це приводить до, типу, проблем, тому краще привчати до процедур одразу. І наше ключове е, завдання – це не підстригти одразу всі кіхті. Навіть якщо кіхті ідеальні, то ми все одно зробимо одну вправу в день, там, де ми взяли лапку, піднесли когтеріз, заохотили собачку, відпустили. Щоб в неї була асоціація, що підстригати кіхті – це недовго, нудно, а ми поступово нарощуємо це і поступово заохочуємо. Так само з розчісуванням, так само з чисткою зубів. Все це ми починаємо робити одразу, як тільки цуцик потрапив до нас додому, але ми це робимо не типу процес, типу п'ятнадцять хвилин ми вичісуємо собачку, ми робимо це потрохи. Дві секундочки розчесали, відпустили і побіжали бігати. Щоб собака, коли ви вже брали цю розчіску чи цю зубну пасту, вона бігла до вас з ентузіазмом і з бажанням це з вами робити.